Тарас Петрович уже давно звик до неспокійних ночей. За двадцять п'ять років роботи лікарем він бачив усе. Від раптових викликів на операцію до складних випадків, коли життя людини висіло на тонкій нитці. Його знали як людину залізної волі, головного лікаря районної лікарні, який ніколи не дозволяв собі розслабитися. Але сьогодні, коли телефон задзвенів о пів на другу ночі, Тарас Петрович відчув незвичну втому. Може, тому що зима цього року видалася особливо холодною, а може, тому що роки вже давали про себе знати. «Тарасе Петровичу, ви потрібні в реанімації». Голос чергової медсестри звучав напружено. Пацієнт після операції, стан погіршився. Терміново. «Уже йду», – коротко відповів він, натягуючи пальто. У такі моменти він не думав про втому чи холод. Робота кликала, і він поспішав. Лікарня зустрічала його звичним гудінням ламп і запахом дезінфекції. Тарас Петрович швидко пройшов коридором, минаючи ординаторську. Двері були ледь прочинені, і звідти пробивалося тьмяне світло настільної лампи. Він зупинився, нахмурившись. Хто міг бути там о такій годині? Заглянувши всередину, він побачив дівчину, яка спала за столом, поклавши голову на розгорнуті книги. Її тонка рука лежала на зошиті, а поруч стояла чашка з недопитим чаєм. «Олена?» Голос Тараса Петровича був суворим, але тихим, щоб не налякати. Дівчина здригнулася, різко підвела голову і заморгала, намагаючись зрозуміти, де вона. Її великі карі очі, сповнені переляку, зупинилися на головному лікареві. «Ой, Тарасе Петровичу, пробачте, я... я не хотіла». Вона поспішно почала складати книги, її щоки почервоніли від сорому. «Я зараз усе приберу, я не спала на зміні, чесно», Тарас Петрович склав руки на грудях і придивився до неї. Олена була новенькою, працювала помічницею медсестри лише кілька місяців. Худенька, з коротким каштановим волоссям, вона завжди трималася тихо, але працювала старанно. «Що ти тут робиш посеред ночі?» – запитав він, стараючись не звучати надто суворо. Олена зітхнула, її пальці нервово стискали край зошита. «Моя зміна закінчилася ще о десятій», – тихо сказала вона. «Просто я залишилася, щоб позайматися. У мене скоро іспити, а вдома... Вдома не дуже виходить». Тарас Петрович підняв брову. «Не виходить? Чому?» Олена опустила очі, ніби соромилася. Потім, зібравшись із духом, заговорила. Я знімала кімнату в місті, але господарка сказала, що її син повертається з-за кордону, і мені треба виселятися. Я зібрала речі, але нового місця ще не знайшла.
А в лікарні тихо. І книги є. Ось я й залишилася. Вона замовкла, чекаючи, що Тарас Петрович почне її сварити. Усі в лікарні знали, що він не терпить, коли хтось порушує правила. Але цього разу він лише мовчки дивився на неї. У її очах він побачив не лінь, а вперте бажання не здаватися, це було йому знайоме. Багато років тому він сам був таким, студентом, який боровся за свою мрію, незважаючи на труднощі. «І що ти плануєш?» – запитав він, пом'якшивши тон. «Де ти збираєшся жити?» Олена знизала плечима, її голос був ледь чутним. «Щось придумаю. Може, в гуртожиток піду? Або зніму щось дешевше. Пробачте, Тарасе Петровичу, я більше не залишуся тут, обіцяю». Він ще хвилину стояв, обдумуючи її слова. Потім, сам дивуючись собі, сказав: «Поживи поки в мене». Олена завмерла, широко розплющивши очі. «Що? Ні, ні, я не можу!» Вона замахала руками. «Це незручно, я не хочу вас турбувати». «Ніяких турбот», – відрізав Тарас Петрович. «Я живу сам, і будинок великий, і книги там є, краще, ніж тут. Тобі для іспитів знадобляться». Олена ще намагалася заперечити, але його тон не залишав місця для дискусій. Вона лише кивнула, тихо промовивши «Дякую, якщо ви так кажете». Наступного дня Тарас Петрович привіз Олену до свого будинку на околиці міста. Будинок був старий з великими вікнами і садом, який давно заріс бур'янами. Олена, тримаючи в руках свою скромну сумку, несміливо переступила поріг. Їй виділили кімнату на другому поверсі, світлу, з дерев'яною підлогою і широким вікном, через яке видно було засніжені поля. Для дівчини, яка звикла до тісної орендованої кімнати, це здавалося справжньою розкішшю. «Ось, влаштовуйся», – сказав Тарас Петрович, показуючи їй кімнату. «А там, на першому поверсі, бібліотека. Можеш брати будь-які книги». Олена лише кивнула, не в силах відвести погляд від книжкових полиць, які побачила, проходячи повз бібліотеку. Там було стільки книг, що вона могла би читати їх роками. Медичні посібники, старі журнали, навіть кілька рідкісних видань із пожовклими сторінками. Її очі загорілися. «Це неймовірно», – прошепотіла вона. «Користуйся», – коротко відповів Тарас Петрович і залишив її саму.
Наступні тижні Олена намагалася бути непомітною. Вона вставала рано, допомагала по дому, хоч Тарас Петрович і казав, що це не потрібно. Увечері, коли він повертався з лікарні, вона вже сиділа в бібліотеці, оточена книгами і зошитами. Іноді він заглядав до неї, кидав коротке «Не засиджуйся допізна» і йшов до себе. Але одного вечора, коли за вікном гудів зимовий вітер, Тарас Петрович запропонував: «Може, чаю? Я заварив». Олена здивовано підняла голову від книги. «Ой, дякую, я зараз». Вони сиділи в кухні, тримаючи теплі чашки. Тарас Петрович, зазвичай мовчазний, цього разу заговорив першим. «Чому ти пішла в медицину? Це ж не найлегший шлях». Олена посміхнулася, її пальці нервово крутили ложку. «Через маму», – тихо сказала вона. Вона була медсестрою, завжди розповідала, як це важливо – допомагати людям. Вона... Вона померла, коли я була маленькою, від хвороби. Я тоді вирішила, що стану лікарем, щоб таких, як вона, рятувати. Тарас Петрович слухав уважно, його обличчя залишалося спокійним, але в очах промайнуло щось тепле. «Значить, ти за неї стараєшся», – уточнив він. «Так», – кивнула Олена. «І за себе теж. Хочу, щоб вона мною пишалася». Він лише кивнув, але в його погляді було щось нове – повага, якої Олена раніше не помічала. Минали дні, і Олена поступово звикала до будинку Тараса Петровича. Вона більше не боялася його, як раніше в лікарні. Там він був суворим начальником, а тут – людиною, яка любила розповідати історії про свою молодість, про перші операції, про те, як колись сам ледве не провалив іспит з анатомії. Олена слухала, сміялася, і їй здавалося, що вона знайшла не просто притулок, а щось більше. Одного вечора, перебираючи книги в бібліотеці, Олена натрапила на стару теку, заховану між двома товстими томами. Вона обережно відкрила її, і звідти випала фотографія. На знімку була молода жінка з ясною усмішкою. Олена завмерла. Ця жінка була їй знайомою. Вона бачила це обличчя на старій фотографії, яку зберігала її тітка, єдина родичка, яка виховувала її після смерті мами. Серце заколотилося. Олена кинулася до кімнати Тараса Петровича, тримаючи фотографію в тремтячих руках. «Тарасе Петровичу», її голос тремтів. «Звідки у вас ця фотографія?» Він підняв очі від паперів, побачив знімок і застиг. Кілька секунд мовчав, потім повільно зняв окуляри. «Де ти її знайшла?» – запитав він тихо. «У бібліотеці, між книгами», – відповіла Олена, відчуваючи, як горло стискається від хвилювання.
Тарас Петрович узяв фотографію, його пальці ледь тремтіли. Він довго дивився на неї, а потім заговорив, ніби згадуючи щось дуже далеке. Це Марія. Моя... Моя перша любов. Олена відчула, як усе всередині обірвалося. Вона знала це ім'я. «Тарасе Петровичу», – прошепотіла вона, – «це моя мама». Він різко підняв голову, його очі розширилися. «Що ти сказала?» Олена ковтнула, намагаючись заспокоїтися. «Моя мама, її звали Марія. Тітка розповідала, що вона любила когось на ім'я Тарас, але їй сказали, що він помер. Вона була вагітна мною, коли почула цю звістку. Потім вийшла заміж за іншого, щоб не лишатися самою з дитиною на руках. Але той шлюб не тривав довго. Вона так і не забула того Тараса. Тарас Петрович відкинувся на спинку крісла, його обличчя поблідло. Коли вона померла? Його голос був хрипким. Вона померла, коли мені було п'ять. Але тітка казала, що мама до кінця згадувала вас. Вона думала, що ви загинули. Тарас Петрович закрив очі, його руки стиснулися в кулаки. Він мовчав так довго, що Олена вже подумала, що сказала щось не те. Але потім він заговорив, тихо, ніби боявся злякати спогади. Я любив її, дуже. Ми були студентами, планували одружитися. Вона була вагітна, коли я поїхав на практику в інше місто. Там сталася аварія, я потрапив до лікарні. Лежав кілька місяців, зв'язку не було. Коли повернувся, мені сказали, що Марія вийшла заміж за іншого. Я думав, думав, що вона мене забула. Олена слухала, і сльози наверталися на очі. Вона зрозуміла, що перед нею не просто суворий головний лікар, а людина, яка все життя носила в серці біль утрати. Дати збігалися: мамина вагітність, аварія, шлюб з іншим чоловіком, який став для Олени номінальним батьком. Тітка завжди уникала деталей про того чоловіка, кажучи, що він не був справжнім батьком. Її обманули, тихо сказала вона. Хтось сказав мамі, що ви загинули, а я, я народилася від вас. Тарас Петрович підняв на неї погляд, і в його очах блиснули сльози. Він уважно придивився до її обличчя, карі очі, як у Марії, форма носа, як у нього самого в молодості. Усе сходилося. «Ти, моя донька», – прошепотів він, ніби пробуючи слова на смак. Олена кивнула, відчуваючи, як тремтить усе тіло.
Він повільно підійшов до неї і обережно обійняв. Олена відчула, як його руки тремтять, але в цьому обіймі було стільки тепла, скільки вона не відчувала ніколи. «Донечко», – прошепотів він, – «як же я тебе не впізнав?» Того вечора вони говорили довго. Тарас Петрович розповідав про свою молодість, про Марію, про те, як мріяв про сім'ю. Олена розповідала про маму, про її доброту, про те, як вона вчила її бути сильною. І хоч минуле не повернути, вони обоє відчували, що доля дала їм шанс почати все спочатку. Наступного дня Тарас Петрович прийшов до лікарні іншим. Медсестри помітили, що він більше не хмурився, як раніше. Навіть пожартував із молодим інтерном, що забув надіти бахіли. А Олена, яка тепер знала, що він її батько, відчувала, як усе в її житті змінюється. Вона більше не була сама, у неї був дім і сім'я. Минуло кілька тижнів відтоді, як Олена дізналася, що Тарас Петрович – її батько. Ця правда змінила все. Вона більше не відчувала себе самотньою дівчиною, яка бореться за місце в житті. У неї з'явився дім, людина, яка піклується про неї, і нова надія. Тарас Петрович, хоч і залишався суворим головним лікарем на роботі, вдома ставав зовсім іншим, уважним, турботливим. Вони багато розмовляли. Вечорами, коли за вікном гудів зимовий вітер, вони сиділи в кухні за чаєм, згадуючи минуле. Олена розповідала про дитинство, про тітку, яка її виховала, про те, як мріяла стати лікарем. Тарас Петрович ділився спогадами про Марію, про те, як вони гуляли разом засніженим парком, як вона сміялася, коли він намагався приготувати їй вечерю, і як вони планували майбутнє. Кожен спогад був болючим, але водночас цілющим. Вони обоє намагалися зібрати докупи шматочки життя, які в них украли. Олена помітила, що Тарас Петрович змінився не лише вдома. У лікарні він став м'якшим. Раніше від його погляду тремтіли навіть досвідчені хірурги, а тепер він міг посміхнутися молодій медсестрі чи пожартувати з інтерном, який запізнився на обхід. Колектив перешіптувався в коридорах. Що це з нашим Тарасом Петровичем? Наче помолодів. Олена чула ці розмови й усміхалася. Вона знала, що причина у ній. Уперше за багато років він відчував себе несамотнім. Та одного дня Олена отримала дзвінок від тітки Надії, яка жила в сусідньому місті. Тітка була єдиною людиною, яка залишилася в Олени після смерті мами. Її голос у слухавці звучав схвильовано.
Олено, я маю тобі дещо сказати. Ти можеш приїхати? Це важливо. Що сталося? Занепокоїлася Олена. Усе гаразд. Усе добре, просто приїдь, будь ласка. Я хочу поговорити особисто. Олена відчула, як серце заколотилося. Вона розповіла про дзвінок Тарасові Петровичу. Він уважно вислухав і сказав: «Їдь, якщо це важливо, не відкладай, я тут упораюся». Наступного дня Олена сіла на автобус і поїхала до тітки. Дорога була недовгою, але думки гуділи в голові, як бджоли. Що такого важливого могла сказати тітка? Може, щось про маму чи про її минуле? Коли Олена увійшла до будинку, Надія зустріла її міцними обіймами. На столі вже чекав гарячий чай і свіжоспечені пиріжки, як завжди, коли Олена приїздила в гості. Але цього разу тітка була якась неспокійна. Вона довго мовчала, крутячи в руках серветку, а потім заговорила. «Олено, я давно хотіла тобі розповісти, але не знала як. Ти ж знаєш, що твоя мама дуже любила Тараса. Вона до кінця життя про нього згадувала». Олена кивнула, відчуваючи, як горло стискається. «Знаю. Я... я знайшла його, тітко. Тарас Петрович – мій тато». Надія завмерла, її очі розширилися від здивування. «Що? Ти серйозно?» Вона приклала руку до грудей. «Як це сталося?» Олена розповіла все – про випадкову зустріч у лікарні, про фотографію, про те, як вони з Тарасом Петровичем зрозуміли правду. Тітка слухала, не перебиваючи, лише час від часу витирала сльози. «Господи», – прошепотіла вона, коли Олена закінчила. «Я знала, що тут щось не так. Твоя мама завжди казала, що не вірить у його смерть. Але той чоловік, той її друг». «Який друг?» – насторожилася Олена. Надія зітхнула, ніби згадувати було важко. Був у них друг Василь. Він навчався разом із твоєю мамою і Тарасом. Коли Тарас поїхав на практику, Василь прийшов до Марії і сказав, що Тарас загинув. Показав їй якусь газету, де писали про аварію. Марія тоді була вагітна тобою. Вона плакала тижнями, але Василь умовляв її забути Тараса, казав, що допоможе їй із дитиною, навіть пропонував одружитися. Але вона відмовилася спочатку, народила тебе, а потім, щоб не лишатися самою, вийшла заміж за іншого чоловіка, тихого вчителя, який погодився стати батьком для тебе. Але той шлюб не приніс їй щастя, і чоловік помер через кілька років. Олена відчула, як усе всередині стиснулося. Вона згадала, як Тарас Петрович розповідав, що йому сказали, ніби Марія вийшла заміж за іншого.
Хтось навмисне їх розлучив. «Чому ти раніше не розповідала?» – тихо запитала Олена. Надія опустила очі. «Я боялася тобі болю завдати. Ти й так росла без мами. А коли ти пішла в медицину, я подумала, що, може, це доля. Що ти сама знайдеш правду». Олена сиділа мовчки, обдумуючи почуте. Вона не злилася на тітку, розуміла, що та хотіла її захистити. Але правда про Василя не давала спокою. Хто він був, чому збрехав? Вона вирішила, що мусить розповісти про це Тарасові Петровичу. Повернувшись додому, Олена застала батька в бібліотеці. Він сидів у своєму улюбленому кріслі, тримаючи в руках стару книгу. Побачивши її, він усміхнувся. «Ну що, як тітка?» – запитав він. Олена сіла навпроти і розповіла все, що дізналася. Тарас Петрович слухав уважно, його обличчя поступово темніло. Коли вона згадала Василя, він різко встав і почав ходити по кімнаті. «Василь, я пам'ятаю його. Він був моїм другом, принаймні я так думав. Він завжди заздрив мені. І в навчанні, і в житті». Він зупинився, стиснувши кулаки. «Він вкрав у нас із Марією все. У нас могла бути сім'я. Я міг бачити, як ти ростеш». Олена підійшла до нього й обережно торкнулася його руки. «Тату», – тихо сказала вона, і це слово прозвучало так природно, що в Тараса Петровича защеміло в грудях. «Ми не можемо змінити минуле, але в нас є зараз, і ми разом». Він подивився на неї, і його очі зм'якшали. Він обійняв її, міцно, як робив це щоразу, коли намагався переконатися, що вона справжня. «Ти права, донечко», – сказав він. «Ми разом. І це головне». Наступні місяці були сповнені змін. Олена закінчила медичне училище з відзнакою, як і мріяла. Тарас Петрович був на випуску, стояв у залі серед інших батьків, і його очі блищали від гордості. Коли Олені вручали диплом, він аплодував найголосніше. Після випуску він сказав їй: «Олено, я давно думав про це. Я хочу відкрити невелику клініку. Не тут, а в твоєму місті, де живе твоя тітка. Там я буду ближче до тебе. І до пам'яті Марії». Олена ахнула. «Ти серйозно? Це ж... це ж чудово!» «Звісно, серйозно», – усміхнувся він. «І ти мені допомагатимеш. Ти ж тепер не просто моя донька, а й колега». Олена засміялася, але в її очах блищали сльози радості. Незабаром вони переїхали до міста, де жила тітка Надія. Тарас Петрович орендував приміщення для клініки, невелике, але затишне, з сучасним обладнанням. Олена працювала разом із ним, спочатку як асистентка, але з кожним днем брала на себе дедалі більше обов'язків.
Вона вчилася не лише медицині, а й тому, як бути дочкою, як будувати сім'ю, якої в неї ніколи не було. Тітка Надія стала частим гостем у їхньому новому домі. Вона приносила пиріжки, розповідала історії про Марію, і щоразу, коли вони всі разом сміялися чи плакали, згадуючи минуле, здавалося, що Марія десь поруч усміхається їм. Одного вечора, коли вони втрьох сиділи за столом, Тарас Петрович підняв келих із компотом. Він ніколи не пив нічого міцнішого. «За нашу сім'ю», – сказав він, – «за те, що ми знайшли одне одного, і за Марію, яка привела нас до цього». Олена й Надія підняли свої келихи, і в їхніх очах було стільки тепла, що здавалося, ніби навіть зимовий холод за вікном відступив. Клініка Тараса Петровича швидко стала популярною в місті. Люди приходили не лише через сучасне обладнання, а й через його підхід. Він ніколи не поспішав, вислуховував кожного пацієнта, а Олена додавала до цього свою щиру усмішку і уміння заспокоїти. Вони працювали як команда, і кожен день був доказом того, що їхнє воз'єднання – це не просто випадковість, а подарунок долі. Іноді, коли Олена залишалася в клініці, перебираючи папери чи готуючись до наступного дня, вона дивилася на фотографію мами, яку тепер тримала на своєму столі. Поруч стояла ще одна фотографія. Вона, Тарас Петрович і тітка Надія, усі разом усміхнені. Олена знала, що мама пишалася б нею. І не лише нею, а й Тарасом Петровичем, який, попри всі втрати, знайшов у собі сили жити далі і подарувати любов своїй дочці. А Тарас Петрович, закриваючи клініку ввечері, іноді зупинявся біля дверей і дивився на зорі. Він не був сентиментальним, але в такі моменти йому здавалося, що Марія десь там, на небі, усміхається йому. І він тихо шепотів: «Дякую, кохана, за нашу Оленку, за все». Життя йшло далі, сповнене роботи й любові. І хоч минуле залишило свої шрами, вони з Оленою знали, попереду в них ще багато щасливих днів разом. Шановні глядачі, моя історія є художньою вигадкою, створеною для вашої розваги. Будь ласка, не пишіть у коментарях, що такого не може бути в реальному житті. Це вигадка, і так задумано. Дякую за розуміння та приємного перегляду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти.
А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені. А мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.